Поласувати кавою чи тістечком просто з карети. Вже зовсім скоро це стане реальністю для Прилук. Така незвична кав'ярня на колесах незабаром з'явиться у нашому місті і стане гарним місцем відпочинку та справжньою оригінальною окрасою самісінького серця Прилук, центральної частини міста. Ідея створення неординарної кав'ярні народилась ще 2 роки тому у прилучанина підприємця Андрія Коваленка. Надихнула чоловіка поїздка до Європи. Саме там побачив кав'ярню карету і загорівся. У Прилуках має бути така ж.
Побачивши незвичну кав'ярню на колесах, виникла ідея поставити її у нас в місті. Приїхавши додому, я звернувся в наше управління архітектури, подав заяву. Так воно якось, ну, так, тільки через 2 роки, ну, нам дали повідомлення, що у нас, ну, що нам дозволили поставити цю споруду.
Отримавши всі необхідні дозвільні документи на розміщення тимчасової споруди, пан Андрій взявся за роботу. Для початку виготовили саму карету, в якій буде розміщена кав'ярня. Цей процес тривав 2 місяці, а вже далі стартували підготовчі роботи з облаштування самої території.
Зараз ми займаємося виготовленням майданчика, після чого буде прибрано, все вивезено. Потім будемо займатися благоустроєм, оформляти, ну, поприбираємо.
Пан Андрій ділиться, майбутній заклад не лише візуально передаватиме європейську атмосферу, а й працюватиме, орієнтуючись на європейські стандарти. Тому, як соціально відповідальний підприємець, подбає і про кав'ярню, і про прилеглу до неї територію.
Ми візьмемо на себе відповідальність, ну, підкошувати траву, збирати листя, вивозити сміття, провести ремонтні роботи біля ліхтаря, ну, щоб він стояв рівно, не похилено.
З вибором місця розташування сумнівів не було, каже Андрій. Локація зручна і для прилучан та гостей міста, що прогулюються центром, і для діток з батьками, що проводять дозвілля на атракціонах.
Рядом дитячі майданчики, батьки можуть з дитиною прийти, випити кави, скуштувати смачну булочку, відпочити. Буде така невеличка зона відпочинку.
Кав'ярня на колесах вже й має ім'я «Кава дня». Працюватиме вона у теплу пору, весняно-літній період. А ще має всі шанси стати не лише справжньою родзинкою Прилук, а й своєрідним ексклюзивом, чи не єдиною в Україні кав'ярнею такого формату.
Пересуваючись містами України, ну, такої незвичайної споруди в виді карети я, ну, не бачив, і тому виникла якби ще ця ідея. Я думаю, що вона буде прикрашати наше місто, паркову зону, буде цікава як для наших містян, так і для гостей міста. Щоб люди, які відвідали наше місто Прилуки, у них відклалося в пам'яті, їм захотілося вернутися сюди, подивитися, випити ще раз Ну, посмакувати кави, щоб їм це запам'яталося.
Відкриття кав'ярні на колесах «Кава дня» заплановане вже на наступний тиждень.